Емоційне вигорання – це стан ментального, емоційного та фізичного виснаження, обумовленого тривалим та надмірним стресом. Ключовий момент в цьому – це саме тривале перенавантаження, спричинене стресом на роботі, війною чи особистими проблемами. Але частіше за все цей термін використовується саме у контексті професійної діяльності. Емоційне вигорання забирає енергію, що автоматично призводить до відповідних наслідків, втрати мотивації та віри у себе, зменшення продуктивності та бажання вкладатися у проект. При цьому, якою б не була першопричина виснаження, його негативні наслідки поширюються на усі сфери життя, зокрема на особисті відносини, родину та соціальне життя. Ознаки емоційного вигорання поділяються на фізичні, емоційні та поведінкові. До числа фізичних ознак належить виснаження та відчуття втоми більшу частину часу, проблеми зі сном та часті хвороби. До емоційних проявів проблеми належить втрата мотивації, невпевненість у собі, безпорадність та втрата відчуття задоволення від життя. Поведінкові ознаки емоційного вигорання – це відсторонення від оточуючих, бажання усунення від відповідальності та емоційна нестабільність. Для подолання емоційного вигорання перше, що необхідно зробити, це обговорити зі своїм керівником план, який дозволить зменшити навантаження, делегувати завдання та розставити пріоритети для досягнення поставлених цілей. У разі, якщо це не матиме результату, то доцільно оформити довготривалу відпустку, яка є призначена для відпочинку від роботи та загального відновлення. Якщо немає можливості взяти тривалу відпустку, варто взяти хоча б тиждень на відновлення. У цей час треба повністю відійти від робочих питань. Якщо впродовж тривалого часу кар'єра була вашим єдиним пріоритетом, має сенс зробити крок назад та подивитися на інші сфери, яким не вистачило уваги. Це можуть бути хобі, навчання, проведення часу з родиною, дітьми та друзями, опанування нових навичок чи навіть ремонт. Додайте до свого життя помірне фізичне навантаження. Це можуть бути щоденні прогулянки, медитація, заняття йогою чи плаванням. Оберіть той формат, який подобається саме вам та якого вистачить запалу дотримуватися. Зверніться за допомогою та підтримкою до колег, друзів та близьких. Соціальна взаємодія – це природний інструмент подолання стресу, і розмова з людиною, якій ви довіряєте, просте, але дуже ефективне рішення для перезавантаження власного ментального стану. Обов'язково дотримуйтеся режиму сну. Лягайте в один і той самий час, бажано до 23 години. Тривалість вашого нічного сну має бути не менше 7-8 годин. Тільки за таких умов організм зможе відновитися після тривалої втоми. Профільні фахівці також радять звернути увагу на свій раціон, зокрема звести до мінімуму споживання цукру та рафінованих вуглеводів, а також продуктів з хімічними консервантами. Додайте більше свіжих фруктів, овочів та злаків. Емоційне вигорання – це нагальна проблема для більшості з нас. Оптимальним її рішенням є відновлення та відпочинок, дотримання режиму, соціальна взаємодія та здоровий баланс між роботою та життям.